Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас приємна подія. Ми будемо висаджувати на своїй дачі перші рослини. Для цього ми заїхали сьогодні в розплідник і обрали ось такі смарагди. Це хвойні рослини, котрі будуть рости ось такою невеличкою групою з п'яти рослин. Ми вже розмітили, де вони будуть розміщуватись. Я прочертив ось таку рівненьку стрічку і поставили невеличкі колишки для того, щоб відмітити місце для кожної рослини. Друзі, рослини дуже чудові. Дивіться, якого вони ізумрудно-зеленого кольору. Достатньо великий земляний ком. Викопані вони були з поля два тижні тому, але не змінили свого кольору. Так сталося, що на нашій дачі ми ще нічого не висаджували, тільки йде етап приведення її до ладу. Видаляли бур'яни, спілювали дерева і таке інше. До речі, ми висаджували раніше багато хвойників, там, де раніше мешкали, і завжди вони у нас виростали дуже-дуже класні. Рослини будуть розміщуватись на відстані одна від одної дев'яносто сантиметрів. Це перевірена відстань. Ми так вже висаджували минулого разу, і нас ця відстань між рослинами задовольняла. Через кілька років вони зімкнуться і буде такий парканчик, зелений паркан. Дача невеличка, одразу сусіди у нас. Тому такий паркан він буде радувати як нас, так і нашу сусідку. Посадкова яма буде достатньо великою. Чому? Тому що ми будемо заповнювати її потрібними для рослин в подальшому речовинами. Бачите, який у нас е, на дачі ґрунт. Тут і пісок, і трішки якби чорнозем такий. Ну, непоганий, я хочу сказати, непоганий ґрунт. Ще ми трішки додамо торфіку кислого, перегнію, і буде взагалі все гаразд. Дивіться, друзі, я викопав яму розміром десь п'ятдесят на п'ятдесят, може трішки більше. І давайте приміряємо. Бачите, наша рослинка, вона заглиблена. Но це так і треба. Ми її зараз витягаємо. І трішки-трішки, сантиметрів двадцять, заповнимо нашу ямку посадкову е, приготовленим ґрунтом. Тут у нас е, торф, Та перегній, коров'ячий перегній. Ось такий він пухнастий. Те, що сподобається нашим рослинкам. Заповнимо ямку ось отак. Там і дихання буде дуже хороше для рослини. І коренева система в такому пухнастому ґрунті буде дуже-дуже хорошо розвиватися. Друзі, ну це ще не все. Так як у нас це іде осіння посадка, тому ми ще в посадкову яму обов'язково додаємо, додаємо фосфорне добриво. Чому фосфорне? Тому що фосфорне добриво в вигляді суперфосфата внесене з осені, воно за зиму трішки у нас розкладеться, і навесні, коли піде активна фаза розвитку кореневої системи, саме фосфор буде допомагати кореневій системі в розвитку. Дивіться, я приблизно на око відібрав грамів тридцять-сорок і все це ось таким ось чином. Друзі, зверху фосфорвмісні добрива особливого сенсу немає вносити, тому що вони маломобільні і вони не будуть розповсюджуватись. А от знизу, коли до низу піде коренева система, ось так трішки, бачите, внесений торф та перегній перемішуємо з почвою з боків луночки. І ось така суміш у нас вийшла. Це чудова суміш. Все. І розпочинаємо встановлення. Як я і сказав, ставимо за підлице. Під лице, друзі, дивіться. Ось так, трішки-трішки заглублене, е- тому що будемо робити полівну лунку. Але треба зняти скотч. Давайте це зробимо разом з вами. Поріжемо все. Він буде заважати. Скотч – це неприродний матеріал. Він не розкладається у почві. А ось мішковина оця, в котру замотана коренева система, вона згодом розкладеться і не буде заважати нашій рослинки розвиватися своєю підземною частиною. Але знаєте, мені дуже цікаво, як виглядає коренева система без цієї мішковини. Тому що ми купили, не дивились, нам порадили саджати прямо в цієї. Друзі, ну я бачу, що непогано. Такий земляний ком, він об, обгортає всю кореневу систему. Бачите, тут навіть ось він, <laughs> Черв'ячок. Ну давайте посадимо без цього. Тоді кореневій системі буде простіше розвиватися. Ставимо. Починається дощик, давайте прискоримось трішки. Ось так. І ручкою пригрібаємо. Вирівнюємо, звісно, рослинку. Ось так трішки для того, щоб вона трималась в рівному стані. Підсипаємо. Ось от туди, от туди от уплотнюємо. Тому що земляний ком, він має такий трішки форму, якби конуса образну. І трішки ще можна по боках оцього, що ми приготували, оцього, оцеї суміші, також підкидуємо по боках нашої рослинки. Щоб їй було дуже-дуже зручно, дуже комфортно розвиватися, друзі. Ми садимо ці рослини на багато-багато років. Вони будуть рости, ми їх будемо стригти, будемо е, про них пілкуватися, а вони будуть відповідати нам своєю взаємністю. Так що з почином, як то кажуть, перша рослинка хай росте і радує нас своєю красою, а ми будемо за нею пілкуватись. Ще раз дивимося, щоб вона рівненько стояла, ну приблизно так, хоча у нас ще є деякий час, щоб повпливати на рівність стояння цієї рослини. Зараз польємо десь приблизно десять літрів води під одну рослинку. Друзі, ніяких добрив не, не треба додати, хоча можна додати радіфарма по інструкції, якщо не помиляюсь, двадцять п'ять мілілітрів радіфарма на десять літрів води. Або янтарної кислоти, три грами янтарної кислоти на десять літрів води. Тільки янтарну кислоту треба розводити в гарячій воді. І ось так виглядають наші туйки після того, як їх ми посадили. Друзі, обов'язково вирівнюємо при посадці, якщо саджаємо кілька штук в ряд, то треба натягати шпагат. І вже верхівку орієнтувати відносно до цього шпагату, щоб вони потім були такі рівненькі. Ну і відносно одна до одної також вони повинні стояти рівно. Провели, як я сказав, полив, і після поливу ще підбавили трішки почви, тому що може образуватись така щілина, шпарина проміж комом землі, в котрій був корінь, та почвою, котра у нас на ділянці. Тому заповнюйте її, друзі, і десь через тиждень ми ще раз подивимось, щоб коренева система щільно прилягала до оточуючого ґрунту. Друзі, а на цьому я своє відео завершу. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ще не підписались на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, тому що далі буде багато цікавого. До побачення!